Всім привіт! Продовжуємо огляд книг з макулатури. Сьогодні у нас коротеньке відео. Ось такі ось збірнички. Перший ми подивимось. Ярослав Смеляков. Нагадаю, що будь-які з цих книг ви можете придбати, написавши в коментарі під відео або зв'язавшись за контактами в описі каналу. Отже, Смеляков. Собрание сочинений в трьох томах. В перший том входять вірші з тридцять першого по шістдесят п'ятий рік. Видавництво «Молода гвардія», Москва, сімдесят сьомий рік. Ось такого маленького формату книжечка. Хтось читав, бачимо закладочку і позначку. Щось йому тут. У нас года событиями богаты, а этот был пяти годам под стать. Ну, якийсь як тост, напевно, позначив хтось. Так, тут у нас зміст. Зміст з віршами, як завжди, об'ємний. Вони подаються по хронології. Ну, чи підбірками за якісь п'ятирічки. Ось тут у нас анотація. сто тисяч примірників, ціна два рубля п'ять копійок. Другий том. Тут вірші шістдесятих, сімдесятих, поеми і переклади радянських та зарубіжних поетів. сімдесят сьомий рік, «Молода гвардія». Цікаво, кого тут нас перекладали. Отже, зміст, вірші. Знову вірші. Так, поеми, переклади. З української Максим Рильський, Малишко, з білоруського Кулішов, з узбецького Гайраті, з казахського, з грузинського, з азербайджанського, таджикський, литовський, молдавський, латишський, киргизький, чувашський, лезгінського, абхазького, алтайського, татарського, армянського. Перекладав серйозно. З єврейського Грубіяна, дунгаського, болгарського, венгерського, монгольського, румунського, французького, іспанського, турецького. Ось так. Хто хоче познайомитись з міжнародною поезією, можете придбати ці книжечки. сто тисяч примірників, два шістдесят три. І останній том, сімдесят восьмий рік, «Молода гвардія», Москва, п'єси, статьи, заметки, выступления, дневники, записные книжки, письма из незавершенного. Зміст.
Наклад сто тисяч, ціна рубль сорок. Анотація. Далі у нас Куприн в двох томах. Москва, Молода гвардія, дев'яносто перший рік. Вибране в двох томах. Так, ілюстрації ми не бачимо. Ось які тут повісті, зміст, анотація. Наклад сто тисяч примірників, ціна п'ять рублів. Обкладинка доволі цікава, біла. Другий том. Все те саме, Молода гвардія, Москва, дев'яносто перший рік. І зміст. Розкази. І повість. Анотація. Наклад сто тисяч примірників, ціна п'ять рублів. Ось такі два томика гарні. І останнє у нас на сьогодні це Ілля Кремльов «Большевики». Прізвище, назва роману. Все сходиться. Трилогія. Видавництво «Художня література», Москва, сімдесятий рік. Лисий дядько. У трилогії. Комусь цікаво, хто не знає, бо я не знаю, про що він може хоча б перші абзаци прочитати, бо тут про трилогію купа сторінок. О, бачимо, хтось залишив тут листівочку з восьмого марта. сімдесят перший рік. Довго вона зберігалась. Ціна рубль двадцять один, п'ятдесят тисяч примірників. Не так і багато. Рубль тридцять один і рубль нуль три. Чим далі, тим різні ціни. То вверх, то вниз. Другий том. Вол... Волки. Так, що у нас тут? Ціна рубль тридцять один, п'ятдесят тисяч наклад. Зміст. Книга третя, четверта. І тут заключна частина «Солдати революції».
Наклад п'ятдесят тисяч. Ціна руб нуль три. Ось такі книжечки. Хтось щось про них знає, в когось такі були, комусь щось цікаво. Пишіть, цікаво почути вашу думку. Хто хоче придбати, теж пишіть. Бувайте! До зустрічі!